Стація 14. Ісуса вкладають до гробу.
Так сумно й страшно, на душі пітьма.
Не віриться, я бачила сама, як тіло загортали в плащаницю, покривши пахощами і в гробницю. Був ніби дивний сон.
Ні, правда, нині поховали учителя.
Ще й каменем заклали розбійники, зодягнені в віссон.
Хтось стукає? Заходь!
Це ти, Іване?
Я в храмі був. О Божий гнів страшний, там дико й порожньо. Мені і слів не стане вам описати вигляд той сумний. Завіса в храмі розверслась надвоє, підкошені колони і стіна зруйнована, каміння і земля.
Чи пам'ятаєте? Учитель так казав: зруйнуйте храм цей, я за 3 дні збудую. А всі сміялися. Що ж він на думці мав, як річ оцю твердив, і мудру, і простую?
Вже зруйнували храм його душі, те тіло, що повисло на хресті, нам боляче. Та в розпач не впадаймо, аж дім на третій день і уповаймо.
Про що вона? Ми ж бачили кінець. І жовч, і хрест, і стерни той вінець, і смерть, і гріб. Ісус уже помер. Чого ж іще чекати нам тепер?
Учитель вмер, в душі холодний сніг, все в темряві. І хто б повірить зміг, що ніч і сніг, і холод все минеться, що те, що вмерло, до життя вернеться, і що в душі ще радість озоветься.
Ви вже зневірились. А як слова Христа?
Хіба де серед снігу є весна?
Ти ж бачиш сніг, все вмерло.
Ні, лиш спить. Погляньте.
Що це?
Диво, покажіть!
Це Воскресіння знак. Зі снігу постає маленька квітка. Це для нас і є та відповідь, якої ми чекали, щоб вірили й надії не втрачали. Для нас назад немає вороття, а з смерті постає нове життя.